Миру Божого всім, нехай всіх Бог хранить. І дійсно, як позбутися від нехорошого мислення, від думок блуду, від думок ненависті, непрощення, всякого, всяких обід, дійсно, як від цього позбутися і змінити своє мислення. І для цього потрібно народження свише. І є п'ять, дійсно, кроків до цього, щоб дійсно очистити свій мозок. І перше – це коли ми кожен день перебуваємо в слуханні Слова Божого. Кожного дня. Коли ми дійсно не слухаємо лишню інформацію, яка приводила ці негативні думки, але перебуваємо в слуханні Слова Божого. Ви можете приєднатися до каналу, телеграм-каналу Салтаненко. Там кожного дня виходить хліб насущний, хліб духовний, це Слово Боже, яке ви можете кожного дня слухати і тим самим вивчати Слово Боже. Друге – це розсічення. Коли ми розсікаємо свою душу і дійсно перебуваємо у покаянні. Якщо ви захочете, ви можете написати мені і записати своє покаяння. Я є служительницею церкви. Вот, і так ви можете проводити своє розсічення. Третє – це є, коли ми вмикаємо свій мозок, коли ми починаємо дійсно записувати Слово Боже, ми конспектуємо Слово Боже, записуємо на листочок або записуємо в голосовому виді повідомленні. Наприклад, ви можете мені записувати в голосовому повідомленні своє откровення, те, що ви прийняли зі Слова Божого, те, що дійсно вас коснулося серця, і таким образом мозок він буде фокусуватися на тій, на Слові Божому, і будуть пророщуватися нові дійсно ті нейрони, які будуть дійсно очищати і вирубувати старі і дійсно всі ці ядовиті терні гріха. Четверте – це перепровірка. Коли ми дійсно перепровіряємо, чи дійсно у нашому серці є Слово Боже, чи дійсно воно війшло в серце. Тому що якщо його там немає, то значить Слово Боже воно йде фоном. Коли ми провіряємо, чи Слово Боже воно війшло в наше серце, коли ділимося з другими, тому що що на серці, то і на устах. Тому коли ми провіряємо це, перечитуємо наші конспекти, переслухаємо наші откровення, от, коли ми робимо цю перепровірку.
П'яте – це коли ми ставимо цілі. Коли ми дійсно беремо відповідальність і приймаємо рішення, що ми хочемо іскоріняти цей гріх. І йдеться кожноднівна боротьба з гріхом, з похотю, коли ми стараємося не слухати ніяку інформацію, яка приводила гріх, але перебувати в вивченні Слова Божого. Так ми боремося зі всіма бісами, дійсно, коли ми починаємо служити Богу. Якщо ми не проповідували Слово Боже до цього, не служили Йому, то ми прикладуємо зусилля, щоб Йому служити. Вот. І як було у Даніїла, коли він був у двадцятиодноднівній е, молитвенній боротьбі, то на двадцять один, на двадцять перший день прийшов до нього ангел е, від Бога. І, собственно, цей двадцятиодноднівний е, пост, він допоможе кожному із нас освободитися дійсно від всякого, всякого негативного мислення, там, від депресій, е, від страхів. Коли ми двадцять один день дійсно приймаємо ці п'ять шагів і виконуємо його кожного дня. Дійсно, і тому я вас запрошую, якщо ви захочете дійсно, то ви можете написати мені, і ми будемо при, е, з'єднуватися з Церквою Христовою, перебувати кожен день в духовному спілкуванні, дійсно, в молитвах, вивченні Слова Божого, дійсно. І тоді вас Бог буде звільняти від всякого рабства, гріху і від усякого негативного мислення. Ці, ці п'ять шагів дійсно допоможуть кожному отримати свободу. Тому нехай Бог вас благословить і збереже на всякому місці.